Жди мене, і я вернусь. Только очень жди. Чуєш? Ти чекай мене. Над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка. І в спекутну каламуть в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже і забувши їх. І коли листів нема із далечини. Інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернувся тільки жди і не зич добра. Тим, хто каже далі йди, вже забудь пора. Хай повірять мати й син. Що нема мене. Друзі втішаться отим, тим. Було й про мене. Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вона на помин душі. Та ні. Ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталану легеш, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне. Як чеканням, ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів, Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.